Усім привіт! Я студент кафедри ПІІТУ НТУ ХПІ, яка готує за двома спеціальностями: це інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, за якою навчаюсь я. У цьому відео я хотів вам розповісти про процес підготовки до навчання у Клагенфуртському університеті, а саме вивчення німецької мови. Тут є два випадки. Перший – це проходження інтенсивного курсу, який починається за місяць до початку навчання, та курс семестровий, який коштує трішечки грошей, але він йде протягом усього семестру та дає значно більших результатів. Ну, просто через те, що він більший. Обидва курси готові, можуть бути придатні для будь-якого рівня володіння мовою, тому що на початку ви проходите тестування, і після цього тестування вам обирається група, і ви в рамках неї навчаєтесь. За результатами проходження обох з цих курсів ви можете отримати сертифікати. Причому це сертифікати не будь-які, а які визнаються як і Клагенфуртом та, мабуть, навіть деякими працевлаштувальниками у цьому місці. Для проходження сертифікатів ми їдемо у інше місце, не в університеті, яке воно я ще не знаю, бо я там ще не був, ще навчаюсь. На цьому все. Дякую вам за увагу і усім гарного дня.